Всім привіт! Сьогодні буду готувати овсяноблин, овсяномлин, овсяномлинець. Так, знаєте, записала це відео і зрозуміла, що я не сказала навіть половину того, що я планувала. Чому цей рецепт дуже унікальний? Тому що його можна готувати як легенький сніданок, так і більш важкий. Тобто, якщо ви приготуєте тільки овсяномлин, наприклад, з яєчними білками, то це буде легкий. Якщо ви овсяномлин покладете, наприклад, горішки, кокосову стружку або якісь фрукти. Раніше я клала банан у овсяномлин, йому це додає калорійності. То якщо ви розраховуєте на це, то ви можете приготувати, і так буде смачніше. Коли приготуєте вже або з йогуртом, або з медом, або з згущенкою, або з арахісовою пастою. З арахісовою пастою взагалі ось так виходить. Тобто відштовхуйтесь вже від своїх побажань, як я робила з ягодами, з фруктами. Іноді я можу приготувати з яєчними білками, але, наприклад, ще додати зверху горішки. Я дуже люблю миндаль, наприклад. Можна посипати або покласти там е, біля овсяного млину і вже їсти. Я у овсяномлин кладу цукрозамінник. У мене найчастіше це таблеточки такі, можна більш натуральніше це покласти або стевію, або еритрол. А ще я забула, забула його посолити, а це дуже важливо. Треба було додати трохи сіль, так він буде смачніший і якийсь смак з'являється у овсяного млина. Ну що, далі дивіться, як я готую свій сніданок. Що нам для цього потрібно буде? Це вівсянка, два яйця. Ну, а далі слідкуйте, як я буду готувати. Я все зважую. У мене є ваги такі. Ось, насипаю п'ятдесят грамів вівсянки. Все ж залежить від того, хлопчик ви або дівчинка, скільки ви е, їсте. Я, мені досить буде п'ятдесят грамів. Іноді я роблю з двома яйцями, іноді я можу взяти тільки яєчні білки. Це буде залежати від того, який у мене саме сьогодні раціон і чи потрібно мені багато жирів чи ні. Сьогодні я буду робити з двома яйцями цілком.
Дуже добре, якщо у вас є блендер, і ви можете вівсянку збивати у блендері, але, на жаль, мій зламався, тому у мене просто така вівсяночка дрібна. Зараз я покажу вам, яка саме вона у мене. Можна брати будь-яку. Ось. Далі, обов'язково я у свою вівсянку кладу ванілін. Можна взяти ось такий. Або мені дуже подобається доктор Охтер, Ехтер, не знаю як саме. Ось беру його та пару крапельків сюди. Далі нам буде треба розпущувач. Можна класти, можна не класти. Мені більш подобається, тому що більш пухнастий <laughs> становиться вівсяноблин. Ну, він такий великий. Кладу я його десь треть ложки. Так, на глаз. Посипаємо. І останнім часом обов'язково я кладу корицю. Вона дуже корисна і смачна. Ну, це вже на любителя, кому як подобається. Якщо вам подобається кокосова стружка, то можна покласти грамів п'ять, небагато, два-три грами. Хто як любить. Я кладу. Ось у мене п'ять грамів. Буде дуже смачно. Далі ми беремо, розігріваємо сковородку. Дивіться, кому як, хто знаходиться на сушці, тому може не потрібно, але я можу собі <laughs> дозволити змазати сковороду е, кокосовою олією, тому ось така у мене кокосова олійка. І щоб не переборщити, я беру ось таку кісточку, трохи обмакую та змазую сковородку.
А, і я чуть не забула. Обов'язково це сахзам. Я не використовую цукор. Зараз у мене такий ось. Тут на ковпачки написано, скільки це таблеток, я приблизно знаю. Повний ковпак, мабуть. Щоб солоденько було та смачно. Виливаю сюди. Так, наша сковорідка гріється. Зараз будемо класти все на сковороду. Вона вже добре прогрілась. Мені подобається, що ця, ця вся маса, вона така, бачите, не рідка. Ось так я зроблю. І все. Буде воно грітись. Буквально п'ять хвилинок і наш овсяноблин буде готовий. Чекаємо. Поки чекаємо. Кришкою можна прикрити, я не прикриваю. Вівсяноблин – це мій улюблений завтрак, тому що його можна коштувати як сладкий. <laughs> Сладкий?
Солодке.
Їсти, напевно, а не коштувати. Вівсяноблин – мій улюблений завтрак, тому що його можна робити як солоденьким, так і там з рибкою або щось таке солоне. Частіше, якщо обирати там зробити вівсянку з молоком або вівсяноблин, я обираю вівсяноблин. Це, можна сказати, що мій незмінний завтрак. Зараз ми його будемо перевертати, тому що він вже, так думаю, готовий. О, добре. Коли ви чуєте, що він вже такий твердий, то можна перегортати його. Ось. Оп. Більш всього мені подобається у цьому вівсяному млину, що ми не додавали ні молоко, ні кефір, ні йогурт, ні воду навіть. Якщо б ми додали, він був такий рідкий, не дуже смачний. Мені подобається саме тому, що він такий твердий виходить. Ну, це вже більш на любителя. І цей вівсяний млин мені нагадує пиріг, найсправжній український пиріг.
А який вже аромат на всю кухню, я вам не можу передати, але ви обов'язково повинні спробувати цей сніданок. Це дуже смачно та дуже корисно. Можете не робити на, там, на два яйця, можете зробити на одне яйце і е, на один білок, наприклад, або на там, чотири білка. Смак трохи буде різний, але теж смачно. Мені більш всього подобається два яйця. Якщо у вас є можливість така класти по два яйця, то будь ласочка. Все, він вже готовий. Добре чути, як він пахне. Я вимикаю. Дивіться, ось такий він пухнастий у нас, твердий. І все. Далі можна прикрашати якимись фруктами, бананом, яблуком або малиною, ягодами якимось. У мене ось такий звичайний, нічим я не прикрашаю, мені зараз не треба зайві фрукти або щось таке. Все це можна пробувати. Всім смачного сніданку. І я пішла снідати.